Дивіться, поверніть мені, будь ласка, мої права. Я вже знімаю. Поверніть мені, будь ласка, мої права, я вже вас знімаю. Окей. Будь ласка, поверніть мені, я вам, я вам дав руки, поверніть мені, будь ласка, мої, мої права. Друзі, всім привіт. І В нас знову рубрика Безпідставна причина зупинки. В принципі, все по старинці. Зупинили на блокпості. Яка причина зупинки? Перевірка документів. Показав своє водійське посвідчення і розпочинається. Показуєте всі документи, відкривайте багажник і пішло. Поїхало. Забрали водійське посвідчення і затримують водія. Ви відмовляєтесь мені віддати мої права? У вас іде перевірка документів. Ну. Ви знаєте, що ви знаходитесь на блокпосту, зараз відбувається так. Так. військові. Так. знаю. Зараз я, я щось порушив. Ви знаєте, що зараз в країні відбувається? Знаю. Зараз. Війна. Знаєте, що диверсанти їздять. Будь ласка, <народна> які ще вам провад... Дивіться, я вам паспорт можу придивити, що я не диверсант. Дивіться, ось паспорт України, загранпаспорт, посвідчення багатодітної сім'ї. Дивіться. Дивіться, що вам ще пред'явити, щоб, щоб ви е, зрозуміли, що я не диверсант? Що У мене четверо дітей і я їду в Рівне. Які, по, я, які ну, розмови про, про, про диверсії? Про, про що ви говорите? Ну, Про АТО. Я вам сказав, про що я говорю. Поверніть, будь ласка, мої права. Ви Будьте показують сприймою поліцію. Е, в якому випадку показується страховий поліс? Скажіть, будь ласка. Я порушення правил дорожнього руху чи при ДТП? Так, я порушив правила дорожнього руху чи я зробив ДТП? Я думаю, знаку стоп-контроль стоїть. Подойдуть, який, який стоп-контроль? Ну ну він стоїть вас. І як ми вбачаємо з даного відеоролика, тільки розпочалася відеозйомка. Поліцейський починає на ходу вигадувати нові підстави перевірки документів. Вже війна в країні, вже не можна знімати на блокпостах і виявляємо диверсійні групи. Так водій же ж показав водійське посвідчення, чим посвідчив свою особу. Показав повністю ну, документи, щоб інспектор ознайомився, а йому потрібна страховочка, щоб виписати штраф в разі чого, але ж страховий поліс приділяється в двох випадках, коли складається протокол. І коли безпосередньо водій потрапив в ДТП. Цих підстав не було. Але ми всі добре знаємо, що вони від нас хочуть. Я вас зупиняв, ви зупинилися. Я не зупинився, але ну, втім. В, в, Камера в чому? пише. Не зупинилися. Страховий поліс ваш. Якщо ви його не показуєте і він у вас є, я все одно винесу постанову на вас Бо ви його не пред'явили. Поверідним мені, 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 будь ласка, мої права. Ви ви Тому не маєте, ви, ви зараз РА. порушуєте законодавство. Ви, я вимагаю повернути мої права. На якому основанні ви зараз забрали у мене про, мої права? Дивіться, це вже буде в суді, це вже буде оскарження. Це вже буде оскарження на, на, на основі цього відео. Буде оскарження. То смисла нема ніяк у вашому, вашому зараз розмові. Є, звичайно, є, дивіться. Дивіться, ось, ось, ось всі документи. Дивіться, поверніть мені, будь ласка, на, на цю машину є. Я, я, я покажу, поверніть мені мої права. Що, що що я повертаю. що Просичення я водія? Я вам поверну після того, коли ви покажете мені. Ви, тобто, ви зараз насильно у мене відібрали мої права. Правильно, Ну як же ні? Я вас нічорний. Ну як же ні? Ну дивіться, Ці ну камеру видно. Як ви мені самі дали в руки свої? Свій... Свій... То я зараз вимагаю, щоб ви мені повернули. Я вам поверну. Ну ви хочете ну ну собі зіпсувати зараз настрій? Я не ви мені хочете зіпсувати, не я вам я вам. Я людині просто... прив'явив права. В чому показати, Поверніть мені. Будь ласка, мої права. Okay, Окей, я зараз дзвоню на поліцію і зараз. з... <плес> ви е просто затримуєте себе і людей і все світі. Для чого вам це треба? Вам від цього легше стане. Я перевірю автомобіль, у і все. І Їдете туди і далі, ніколи в Україні. Ну на якому основанні ви забрали у мене мої, мої, мої права, дивіться. Дивіться, я вам, я вам показую, дивіться, все є. 20, так. Це паспорт. Це, це, це дивіться. Дивіться, це це бумаги, що машина вже розмитнена. Так, а де страховий серий? Дивіться, все показую. Дивіться, це. Е, Реєстрація на, на ці номери. Ну там з, з, з Литви. Звідки я її. Я, я це довіреність на... на те, що вона... Що мені... Страховий ось, ось, ось страховий поліс, будь ласка. Так. Ось Дивіться страховий поліс. Дивіться на нього. Дивіться, перелік країн на території яких він діє Бачите? Ну і що що? Дивіться, ось Дивіться Сатневич Україна. Ось реєстраційний реєстраційний... Ну, звідки я, ну дивіться, це ж машина з, з, з Європи пригнана. Це ваш автомобіль. Так, мі... мі... та, Самі приганяли. Та, робили страховий поліс. Що ви не зробили страховий поліс, який би діяв і на території України. Якщо ви знаєте правила дорожнього руху, то без страхового полісу рух транспортного засобу взагалі заборонений. Ну як же ж не ви Ну я не знаю, що це працювати. Ну і це для чого церкву вкрай в міста. Якщо можна було, я перевірив би документи нормально. Я б вам нічого не робив би за це, тому що зараз такий е е е в країні час. Ну, а, ну давайте, ну давайте, ви мені будете робити, давайте я вам буду робити. Ну це ми, ми зайдемо куди. Я, ми я ми розумі... куди зайдемо з вами. Ну давайте, давайте так, ну давайте, робіть. Давайте. Ви будете робити, я буду робити. Я ці, це відео предоставлю для, е для оскарження. Да і все, да і все. І побачимо, хто буде правий. Цього було. Ви мене відібрали права, ви відібрали те, за що я заплатив гроші. Це моя власність, мої, ваш, мої документи. Ви, ви відібрали у мене насильно, і не, ви не ви віддаєте. Як це? Ну то віддайте. Зараз віддам. Ну то віддавайте вже. Зараз перевірю ваш автомобіль. Відкрийте, будь ласка, багажник. Я гляну, що у вас нічого забороненого там немає. Будь ласка. Тож я теж так кажу, але я нічого не порушив. Я ще вчора зупинились на вимогу на пісток-контроль. Це не порушення? Щось заборонене є. Віддаєте? Ні. О, знаєте, друзі, скільки передивляюсь відеороликів і не можу зрозуміти, чому всі водії допускають однієї помилки. Чому не можна знімати діалог з співробітником поліції від початку і не передавати в руки свої документи? Ну реально просто це запам'ятати. Конкретна підстава там перед'явив документи, все навіщо передавати в руки, щоб потім бігати за інспектором. І це вже не перший випадок. Так подивіться відеоролики, навчіть е, навчіться вести себе на блокпостах, коли вас зупиняють безпосередньо, коли не на блокпостах зупиняють. Це ж все максимально просто. Зупинили вас відразу, камеру включили. Після чого запитали конкретну підставу, згідно якої вас зупинили, докази обов'язково, щоб підтвердили якимись доказами, згідно чого вас зупинили. І після того як є конкретна підстава, показала документи зі своїх рук, перевірили все, камеру виключили. Поїхали далі. Все максимально просто. Друзі, діємо згідно закону, і все буде круто.